Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пропагандисти в істериці: прорив дамби Орську. На цивільні жертви їм байдуже. А от про військові поговоримо. Два аеродроми, три військові бази, сотні загиблих, а також знищена військова техніка. Крім того, вибух однієї з боєголовок прямо в ядерній шахті. Катастрофа на всю область. Ось що пишуть пропагандисти. В Орске новый прорыв дамбы, уже много погибших. Ситуация в Оренбургской области ухудшается с каждой минутой. В Орске уже второй прорыв дамбы, объявлена масштабная эвакуация, на месте царит настоящий хаос. Ведь ни в первом, ни во втором прорыве плотины местных жителей никто не предупреждал. Собеседники на месте прорыва говорят, что не хватает координации местных чиновников и МЧС. В регионе перебрасывают дополнительные силы спасателей для ликвидации последствий прорыва. Предварительно известно уже о 49 погибших, военных вообще молчим. Там уже сотни, полигоны с мобиками смело, танки в воде, самолеты в воде. Какой-то кошмар, признается один из местных жителей. Местные власти говорят обращение к Владимиру Путину. Они убеждены, что привлеченные к ликвидации силы явно недостаточно. Нагадаємо, у мережі публікують відео підтоплень, деякі містять нецензурну лексику. Напередодні 5 квітня у російському місті Орськ Оренбурзької області прорвало ґрунтову греблю на річці Урал. У зону затоплення потрапили тисячі будинків. Кілька тисяч місцевих жителів довелося евакуювати. Пише Медуза. За даними РосЗМІ, у зоні підтоплення опинилися понад 4 тисячі будинків і понад 10 тисяч мешканців. Безпосередньо у місті Орська вода залила майже 2,5 тисячі будинків. Звідти евакуювали близько 4 тисяч мешканців. Вранці 6 квітня з'явилися перші повідомлення про загиблих. Ранок 6 квітня, як пише телеграм-канал Шот, рівень води у річці Урал досяг 9,27 метри при нормі 7 метрів. В Орську рівень води критичний. Там підтоплено половину району Старе місто. За даними російського пабліка, є загроза повної ізоляції мікрорайону. Там уже немає зв'язку та інтернету. При цьому Медуза пише, що в'їзди до цього району Орська перекриті. Туди можна потрапити лише човном чи спецтранспортом. Голова Орська Василій Казулиця заявив, що рівень води не знизиться найближчими днями. На це може піти 1,5-2 тижні. Крім того, за ніч під водою опинилися набережна Оренбурга, що знаходиться за 270 кілометрів від Орська. Місцева влада закликала евакуюватися мешканців зон, якими загрожує затоплення. Також, за даними РосЗМІ, рівень води підвищується у Сорочинському водосховищі, розташованому все в тій же Оренбурзькій області. Це через населені пункти, розташовані на річці Самара, також під загрозою підтоплення. Нагадаємо, минулого літа російські окупанти підірвали Каховську ГЕС у Херсонській області, унаслідок чого загинули 32 особи, ще 28 постраждали. І це лише дані, зібрані з території, які контролює Україна. Згідно з оцінкою українського уряду та ООН, розмір прямої шкоди, заподіяної інфраструктурі та активам України через підрив росіянами Каховської ГЕС, становить 2,79 мільярди доларів, а збитків понад 11 мільярдів доларів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.